Заброшена школа серіал. Перша частина. Доброго просмотра.
Та коли вона прийде, ми договорили 16:30, зараз 16. Де тебе носило?
Я перепутала дорогу, сорян.
Пішли гуляти, ми ж договорились.
Го. Представ, що ми зараз знайдемо забро. А, не штовхайся.
Ахахахаха.
Пройшло півгодини. Дивись, заброшка.
Емфю. Дивись, там щось написано. Там написано не входити.
Давай зайдемо.
Ну, давай.
Тут так темно.
Ага.
У мене є фонарик, давай включу.
Чого ти носиш з собою фонарик?
Пішли. Отут вже світло, давай виключу фонарик.
Ти се чула?
А як це, по-твоєму, не чути?
Хтось тут є?
Є, блін.
Аня?
Ні, черепаха.
Що ти тут робиш, Аня?
Я гуляю, а ви?
А ми типа теж гуляємо.
Давайте разом погуляємо.
Давайте.
Тут так брудно.
Ага.
Дивіться, там двері.
Пішли туди. Тут або сходи, або інші двері.
Го на сходи.
Чого стали? Короче, я пішла без вас.
Почекай.
Ау!
Дякую всім, що подивились. Оце кінець першої серії. Напишіть в коментарях, чи продовжувати.